Альбомний дебют гурту «Будьмо». За підсумками восьмирічної творчої діяльності молоді і запальні хлопці презентували довгоочікуваний перший аудіоальбом. До нього увійшло тринадцять композицій. Слова Вадима Крищенка, Ніни Дівіль, Василя Сав'юка та лідера гурту Ростислава Коваля. Музика духовного наставника, засновника гурту Володимира Домшинського.
За плечима вісім років творчої діяльності. Про ліцензійний альбом хлопці мріяли давно. З когорти записаних за цей час пісень вибрали тринадцять, незабобонно повіривши в те, що саме це число стане для них щасливим. А от чи успішно формувався гурт, судити, очевидно, не нам. Незмінним залишається тільки лідер.
Багаж серйозний за плечима такий. Я спостерігаю за цим вже багато-багато років. Коли «Будьмо» створено було, там, здається, ще з восьми чоловік, то було як безкінечність, вони безкінечно міняються. Я десь їх, вони мені нагадують е, Смеш. Такий був гурт, їх було двоє, походу, але потім вони порозходилися. Так само хлопці, вони появляються і розходяться.
Цю тему активно і жартівливо обговорювали на презентації, бо зовсім нещодавно хлопців стало троє. В «Будьмо» перестав співати Влад Сумарук.
Кожен з нас собі вирішує, вибирає долю, вибирає шлях, тому сталися певні особисті нюанси, напевно, по їх сімейних обставинах, по життю. Тому колектив в даний момент є троє чоловік, а вже скорим часом буде знову чотири, оскільки ми чекаємо повернення нашого Миколи, який недавно він ще був рік тому в колективі, тому він просто відбуває службу, служить Україні. Тому він вже десь близько до кінця вересня, на початку жовтня, він вже повернеться з армії, і нас буде знову четверо.
Гурт «Будьмо» створив і виплекав відомий в Україні композитор Володимир Домшинський. Власне, він автор музики виключно всіх пісень, котрі потрапили до альбому. Найдорожча для нього «Плакала калина», присвячена пам'яті загиблих героїв.
Зараз молодь чомусь не зачіплює ці теми, і мені це, по суті діла, болить. А вони взяли сміливість і цей твір виконали. Бо про любов, вибачте, будь ласка, ця тема вже є збита, вона зрозуміла, а ось пам'ять цих людей. От ми сьогодні зібралися з вами, правда, і бомби не летять, не стріляють, і ми маємо про це пам'ятати кожен божий день.
Те, що зроблено, добре, каже композитор, та в майбутньому хоче працювати над іншим стилем і чути уже джаз-рокове виконання.
Я би хотів змінити направлення мелодичне, я би хотів змінити гармонічне, ритмічне, щоб ми, бо ми зараз працювали, як сказати, для народу. Але людина має себе попробувати, вони молоді хлопці, і я би хотів, щоб вони мислили трішки вперед. Хотілося б поміняти форми творів. Ну, це вже чисто з композиторської роботи, але я буду намагатися їм в цьому допомогти, бо Цього вимагає час.
Цінувати час, відкривати нові творчі горизонти та ставити високі вимоги до себе. Цього бажали гості свята. Для них хлопці виконали кілька пісень з альбому, і ті, яких немає на диску, і кавери. А ще в результаті невгамовних вмовлянь заспівали жартівливу пісню «Груба».
Дуже приємно, що хлопці сьогодні випустили перший свій диск. Вони хотіли ще один диск випустити, але сидіром зажували, <laughs> і нічого не вийшло.
І другий диск так і лишився в комп'ютері. Я думаю, що скоро чекайте новий реліз від гурту "Будьмо".
Так і лише.
Я тебе перелюбив, <laughs> недолюбив, залюбив.
Так, і скажемо,
І тому ми їм бажаємо ще п'ять альбомів, золотий диск, платиновий диск, а потім забити на то все і йти в кіно зніматися.
скажемо щиро на камеру, нам дуже приємно, що у нас є такі друзі, як гурт "Будьмо". Отак.
А якщо серйозно, то цей рік все-таки буде багатим на сюрпризи уже невдовзі. Разом зі ще однією артисткою, її прізвище хлопці поки не називають. "Будьмо" концертуватиме шістьма областями України. Звісно, це Івано-Франківська, де пізніше до десятої річниці створення гурту відбудеться творчий вечір. Також це Львівська, Тернопільська, Чернівецька, Рівненська та Закарпатська області. Тож до нових зустрічей!